Айша, ти говорила, що твоєму життю загрожує небезпека, якщо ти повернешся до Нігерії.
Aisha, you're saying that your life would be in danger if you were to return to Nigeria.
Так, мені нікуди йти.
Yes, I have no place to go.
Будь ласка, зачекайте на дворі.
Wait outside, please.
Я.
Рухайтесь, ви подали фальшиві дані до відділу національної імміграції.
You have failed to report to the Garda National Immigration.
Досить. Не переймайся, зачекай. Будь ласка.
Please, please, she's a small child.
Вона маленька дитина.
Didn't know I'd be doing stuff like that.
Я не знав, що таке трапилось.
Do you live in the city?
Ти живеш в місті.
Так, я живу в М'янмі, просто зараз.
Yeah, I live with me ma, just for now.
Just be normal.
Просто будь нормальними.
Why do you look so stressed?
Чому ти виглядаєш таким напруженим?
Айша, що змусило тебе шукати захисту?
What led you to seek protection?
Розказати вам ще більше.
You want me to say more? I
Якщо зможете.
Ви просто ставите стільки запитань.
just ask so much questions.
Айша, там є лист для тебе.
What is this?
Що це?
You can't move me.
Я не можу звідси поїхати.
I have my job here.
У мене тут робота.
My solicitor is here.
Мій повірений тут.
Мені шкода.
Іноді я почуваюся щасливою, а іноді мені дуже страшно.
Sometimes I feel happy, and sometimes I feel really scared.
Ми ніколи не зустрічали нічого подібного.
I've never met anyone like you.
Моє життя не там, де має бути.
My life is not where it needs to be.
Я поставлю вам складне запитання, якщо це нормально.
I'm going to ask you a difficult question, if that's okay.
Вони повинні знати все, що трапилось.
Do you want to talk about it?
Хочеш про це поговорити?